Всім привіт, друзі. 5-та година вечора. От панельки стоять з таким поворотом і уклоном, що десь до 7-ї на них ще проміні сонячні попадають, далі ні. Бо схід у нас от. Хочу вам ще показати цю станцію нашу невеличку. По сонцю 5,4 кВт і інвертор 6,2 кВт. Покажу вам свій інвертор зараз, друзі, але для мене дуже важливо, я не блогер, не збираюся там щось таке заумне питати чи казати, але був би дуже вдячний за ваші коментарі у вигляді підказок щодо нюансів або до роботи даного інвертора, або в загальному до системи сонячної електростанції. От стикнувся я з першими питаннями, скажімо так, чи проблемками. Це з отаким ось акумулятором Felicity, в якого підключення, от саме отаким принципом ідуть підключення клемки на значить, акумулятора самого. Їх тільки дві штуки. Для послідовного поєднання тут є конектора, от, і далі самому треба обжимати, щоб їх поєднати послідовно. У мене вони запитані паралельно, тому що до цього інвертора послідовно вони не можуть, як збільшиться вольтаж, і мені не підходить до цього інвертора по вольтам. Мені підходить паралельне підключення, і от так я його все-таки і підключив. Ще тут болтики не закручував, бо інколи буду ще дожимати через деякий час. Отак одна на одну вилочку я їх і встромив. Ці ж вилочки заводські, які і йдуть. Думаю, видно їх тут. В общем, думаю, видно. Одна на одну я їх встромив. Поки не зможу не ставити цю. Але зараз. Отож, дивіться, друга проблемка в мене, мені не зовсім зрозуміло. Мережу я зараз поки виключив взагалі. До речі, я зараз зніму цей ящик, він в мене не зовсім до кінця вмонтований. Тут ще не підігнані вирізи для кабачення, для цього, для проводків. Зараз я зніму, вам покажу, як в мене. По захисту від мережі вроді би я все поставив. Якщо я щось пропустив, ви давайте, будь ласка, свої підказки. Я вам буду дуже вдячний за ваші підказки, практичні чи теоретичні.
От, по сонцю в мене перемикач, тільки УЗІП і тому подібне я ще поставлю. Зараз нема. Поки як буде гроза, я поки просто буду виключати панелі. Це мережа в мене виключена взагалі. Це мережа, значить, взагалі зараз виключена. Це на інвертор, це трьохпозиційний. В общем, що мені не зрозуміло, почнемо з того, що в мене не подружилися, на превеликий жаль, я просив і людей допомоги. Не подружилися все-таки от даний модель акумулятора Felicity з оцим китайським Daxtromn. Не подружилися, він їх не читає. Вручну зробили настройки, поставили по вольтам розряд заряд акумулятора. От, і отак він працює. Сонечко зараз тільки всього лише 148 Вт, тому що потреблення вдома там 100 Вт, тобто мінімальне. Те, що я дивився на інших інверторах, там деєвських, допустим, от, то загально показує, вроді б то загальну потужність показує сонця і от потреблення вдома окремо. А тут показує все, що він в даному випадку тягне із панелі. Тобто дамо нагрузку по дому, дамо нагрузку, підніметься і це значення, тому що потягне із панелі. Тобто, якщо акумулятори заряджені, 0 ампер не заряджає акумулятори зараз, то потреблення тільки до дома іде із панелі. Тобто мені це не зрозуміло, чому не показати, можливо, я просто не розібрався. Можете підказати мені. В принципі, все якби мені подобається, але в перспективі було б хорошо б замінити на потужнішу і інакшу модель інвертор. А акумулятори мені дуже сподобалися, окрім цього підключення, що в них немає ще дублюючої клемки на послідовне підключення. Акумулятори між собою подружилися без всяких проблем, без всяких питань. У них на кожному акумуляторі є свій захист. От такий ось автомат. Ну і кнопка, і, значить, індикація. Тут під цією кришечкою повзунки по настройки кількості акумуляторних батарей. Ну, а це все оці ж кабеля, кан кабеля і тому подобне сюди вставляються, тобто роз'єми оці, ви зрозуміли. Wi-Fi вроді під'єднався, все і добре, але теж така трошки устарівша програма, якась така не зовсім класна, як для мене, але вона є і я нею користуюся. А якщо у вас будуть якісь запитання або мені поради давати, не міні-поради, а поради мені для мене, <laughs> я вам буду дуже вдячний.